Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Привіт всім палким шанувальникам каналу про трейдинг. Я рад вас вітати. Мене звати Артем Тараненко, і це щотижнева рубрика «Тижневий огляд фінансового ринку». Хто ще не підписаний на канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити анонси всіх наступних випусків. А перш ніж поговоримо про ринкові тенденції цього тижня, слід відмітити події, які сталися наприкінці минулого тижня. Здебільшого це четвер і п'ятниця минулого тижня, це незмінна відсоткова ставка в п'ять цілих п'ять десятих відсотка по Сполученим Штатам Америки, і це слабкий ринок праці, який дані вийшли з негативом, навіть нижче, ніж було закладено в очікуванні. Тому, звісно, ми бачимо те, що бачимо. Індекс долара виглядає е, слабкішим, е, ніж європейська валюта. На фоні цього Європа е, і сама валюта Британії, фунт стерлінг, виглядає досить позитивно. Це, в принципі, можна було побачити і з е, технічної картини, яку е, ми розбирали в нашій закритій, відкритій групі. Тобто, якщо ви є учасником каналу про трейдинг або про Trading Signals, е, ви точно бачили симетричний трикутник на британському фунті. Ми точно з вами його розбирали.
Тому досить непогано ця фігура себе відпрацювала. І, в принципі, зрозуміло, що драйвером для руху, для такого руху ціни був саме новинний фон, спровокований тими чинниками, які я вже озвучив. Суто по індексу долара нічого особливого не змінилося. Так і відбулося. Тобто ми вийшли з діапазону флетового руху, зняли ліквідність ось тут першого листопада на минулому тижні в середу, і якраз до кінця тижня, четвер, п'ятницю, вийшли з цього флетового каналу. Відбувається класичний варіант ретесту, ретесту підтримки, відтворюється сила дзеркального рівня, і загальна тенденція, вона так і зберігається, тобто це ціна сто чотири і три, це ціна сто три і два, це потенційний рух від корекції, від контратаки покупців, спроби відкупити актив по таким цінам. Інша картина буде виглядати більш наглядніше, буде виглядати ситуація вже з відкриття наступного дня, тому що ми фактично з вами аналізуємо денний таймфрейм, і дуже важливо саме для індексу долара, для того, саме той момент, щоб він не зайшов, знову ціна не зайшла в цей флетовий канал, тому що подальша ціль відкриється сходом ціни до рівня саме сто шість і п'ять. Я розраховую і очікую ведмежий сценарій, тому оці ось всі цілі, які я озвучив, вони по суті є фактично пріоритетними. Стосовно новин, ще декілька слів про новини цього тижня. Не сильно насичений новинний фон. Буде у нас завтра індекс споживчих цін по Німеччині, та це буде стосуватися європейської валюти, буде виступати завтра і післязавтра Джером Пауелл, і вже в п'ятницю ми будемо мати новини, пов'язані з внутрішнім валовим продуктом Великої Британії. Тому це основні новини, і, по суті, я вважаю, в порівнянні з минулим тижнем досить спокійний і передбачуваний ринок. Чому передбачуваний? Тому що загальні тренди нам зрозумілі.
Отже, вийшли з флету з ведмежим характером по індексу долара, вийшли з флетового руху з бичим характером по європейській валюті. Ось ці останні два дні четверга і п'ятниці нам дали змогу досить класно відпрацювати лонговий сценарій на купівлю європейської валюти. Зрозуміло, що такий, такі імпульсні рухи вони будуть супроводжуватися корекціями, і це нормально наразі побачити контратаку продавців до рівня один нуль шістдесят три. Я думаю, що в принципі на менших таймфреймах можна попрацювати з продажем і оцінюючи, розглядаючи саме тридцятихвилинку, тут досить наглядна ситуація з лоями і хаями, тобто можна було б розглянути тут позицію на продаж саме на пробитті, на пробитті лінії підтримки ціни, лінії підтримки ціни. А зараз, в принципі, в цій низхідній тенденції, локальній низхідній тенденції, ми бачимо відростання ціни, і можна попробувати попрацювати саме в низхідному руху ціни після тесту ціни один нуль шістдесят дев'ять і п'ять можна знову попрацювати на продаж з ціллю, як я вже сказав, можливого ретесту на крупнішому таймфреймі один нуль шістдесят три. Стопи у вас будуть за трендовою лінією цієї локальної низхідної тенденції. Саме британська валюта, таймфрейм ді один, той самий симетричний трикутник, за який я казав, зараз я його відмалюю швиденько. Ось у нас це симетрія. І знову ж таки, четвер і п'ятниця, новинний фон. Ми досить жваво його відпрацювали, взяли всю позицію лонгову з ринку. В п'ятницю ж відкрилися, закрили позицію, і після виходу нонфармів ми відкриваємо шортову позицію і закриваємо її сьогодні. Від сьогодні була закрита позиція, відкрита була десь на оцій свічці. Саме в п'ятницю я знав, що ринок відкриється з гепом, але не міг подумати, що в принципі буде такий відкат. Стоп у нас був один двадцять чотири і п'ять. І на оцій ось свічці, саме на молоті, ми сьогодні вийшли з позиції. Тобто фактично Кількість пунктів, яка була забрана з ринку, це вісімсот шістдесят пунктів ми забрали в цьому ході ціни. Що очікую? В принципі, цілком ймовірний сценарій компенсації цього імбалансу до ціни один двадцять два. Знову ж таки, трендова така тенденція локальна, вона є низхідною і цілком ймовірно саме відпрацювання тренд, трендового низхідного каналу, який характеризується понищуючим максимумом. Але загалом, що стосується євро-долару і британського фунта, картина на більшому таймфреймі у нас незмінна. Якщо брати D один, подивимося, треба подивитися на новинний фон, що стосується європейської валюти саме по сі пі ай-кам. Британію треба трошки довше чекати, тому що у нас новина саме по внутрішньому валовому продукту в п'ятницю. І може саме британська валюта, вона буде цікавіше на утримання, тому що вона, ми отримуємо заключні дані саме під кінець торгового тижня і вже після промов Джерома Пауелла, який, якому, в принципі, ринок вже не вірить про те, що вони зможуть ще підіймати відсоткову ставку, і деякі речники Федрезерву США вже заявляють про те, що відсоткова ставка буде йти тільки на зниження і вже з наступного року. Тому у грудні, на грудень місяць, ринок закладає збереження ставки в тому форматі, в якому вона існує, в якому вона існує зараз. Тому на фоні локальних позитивних новин по британському фунту ми можемо розраховувати на продовження цієї висхідної тенденції. Золото. Дуже карколомне падіння з вчорашнього, фактично, з, з, та, з вчорашнього дня, початку сьогоднішнього дня, дуже сильний рух. Ми пробували брати золото від учора на купівлю, але угода не спрацювала. Ми взяли стоп по цій угоді, і фактично потенційна ціль для золота, яку б я виділив, це саме ось цей рівень ціни, який я зараз відмічу.
Це є потенціальний рух, тобто, якщо ми говоримо про низхідний, про низхід, продовження низхідного руху, то це зона ціни тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів за тройську унцію. І тут вже нам буде після відбиття або проходження цієї зони, нам, в принципі, буде зрозумілий сценарій, подальший сценарій на продаж або купівлю. Тобто, якщо ми розглядаємо продажі, то це продаж від тисяча дев'ятсот п'ятдесят до тисяча дев'ятсот сорок. Якщо це купівля, то це купівля трохи вище, там тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять з ціллю тисяча дев'ятсот вісімдесят, стоп, там уже треба дивитися локально під мінімумом сигнальної свічки. Тобто по золоту зараз говорити про продаж чи купівлю пізно, тому що, або ще рано, тому що фактично ми розглядаємо з вами з симетрії флетового руху, а флетовий рух він обумовлений саме діапазоном тисяча дев'ятсот вісімдесят — тисяча дев'ятсот сорок. Якщо ви дивитесь е, мою аналітику вже не перший тиждень, ви добре знаєте, про що йде мова. Це мова йде про попередні рівні, е, на які я орієнтуюсь і взагалі на чому базується е, моя торгівля, тому золото чекає відпрацювання саме такої формації. Нафта. Якщо говорити про нафту тут і зараз, то відмітив би оцю зону як зону цікаву для купівель. Це ціна вісімдесят чотири долари за барель нафти. І зараз формується об'єм. На тридцятихвилинці ми можемо побачити також зупинку ціни. Тут можливий розвиток будь-який. Я розраховую на формацію подвійного дна, якщо чесно, і хотілося б побачити лонговий пріоритет на перекриття е, гепу, утвореного сьогоднішнім відкриттям ціни, ось тут, в цій зоні, і попрацювати від рівня вісімдесят чотири до рівня вісімдесят п'ять е, в лонговому сценарії. ес енд пі п'ятсот е, досить непогано взяли лонговий сценарій е, на минулому тижні, фіксували по е, ціні трохи більше, ніж чотири чотири триста. Е, зараз е, ціна пробує вийти за межі е, трендового каналу, за межі трендового каналу, і е, на цій межі формується додж. Е, це можливий сценарій для Повернення ціни в канал. Чесно кажучи, особливо такого прям повернення в канал ціни не очікую. Знову ж таки, обумовлено сезонністю індексів, і Санта Ралі ніхто не відміняв. Тому я думаю, що це буде корекційний рух якраз таки до ціни в чотири тисячі триста двадцять, чотири тисячі триста десять, і звідти можна розглядати лонги, це буде фактичним підтвердженням, ретестом е, трендової структури, і е, можна сідати е, в досить швидкий і довгий потяг, е, і виходити з нього вже розглядати вихід позиції всередині або в кінці навіть січня. Тобто це можна зробити сітку набору позицій і побудувати собі торгову стратегію. Друзі, дякую за увагу. На сьогодні в мене все. Нагадаю, не забудьте поставити лайк і дзвіночок, підписатися на канал. Більше інформації ви можете знайти в нашій закритій групі, де ми розбираємо наші торгові ідеї, наші відпрацьовані угоди, робимо бектести графіків, більше розбираємо і дивимося на ринок зсередини. Тому якщо ви хочете долучитися до нашого закритого ком'юніті, ви знайдете контакти під цим відео, мої особисті в Telegram, зможете мені написати, і ми обговоримо всі деталі. Тому бажаю вам позитивної і прибуткової торгівлі, гарного настрою і правильного аналізу ринку. На все добре. Па-па.